Усім салют, з вами Кос і наша улюблена програма «Wot щомісяця». Погнали дивитися, що на нас чекає в жовтні.
Ола танкісти! Ось що очікує вас у World of Tanks цього жовтня.
Ола.
Я, командир А Ф, вітаю вас у wot щомісяця. Наразі триває новий потужний сезон бойової перепустки, натхнений фон Крігером. Хочу нагадати, що у вас ще є час, щоб зарядитися енергією події Ваффентрагер Розплата.
Там люті камуфляжики.
Полювання під високою напругою триватиме до четвертого жовтня, тож ви матимете кілька днів, щоб завершити прогресію і отримати улюбленого блогера-командира.
Лише купити.
Також на вас чекає зустріч із рідкісним золотим бліцтрагером Ауф Е двісті двадцять, яким керують тільки співробітники Wargaming і блогери. Переможіть його, щоб отримати ящик інженера задарма. Ящики інженера містять цінні нагороди, зокрема три нові танки Е сімдесят сім, Ел Ка Пе Зе сімдесят К і проєкт Айон. І ще всередині можна знайти новий три де-стиль для Леопард один і шанс отримати на прокат Waffentrager Ауф Е сто для випадкових боїв до чотирнадцятого жовтня.
І випало нам цього. От леопардіка ми отримали.
А першого жовтня підключайтеся до нас наживо в TikTok, де буде ще більше веселощів із вафлею і призами. До гри поспішає нова машина, а точніше перша польська преміум П Т САУ восьмого рівня. Більше про неї я поки не можу розповісти, утім слідкуйте за новинами на порталі, щоб дізнатися подробиці про Гром і про те, як її отримати.
А ми вже знаємо, вже вийшла новина, і ми вже знаємо. Раніше в нас марафончик був за бойову перепустку, зараз нас, до нас повертається марафончик на старанність та на майстерність. Прибрали з майстерності в нас на завдання на досвід, щоб не було скажених ЛТшек по п'ять кожному бою, залишили там одну, одне завдання на вісімсот п'ятдесят чистого досвіду. І <laughs> зараз я вас налякаю, як завжди, нас аж двісті п'ятдесят дев'ять тисяч, якщо грати е, на старанність, двісті п'ятдесят дев'ять тисяч потрібно буде нам здобути, щоб отримати цю ПТшечку. Це приблизно двадцять три тисячі досвіду в день, і якщо грати е, в середньому по шістсот п'ятдесят досвіду, то виходить тридцять шість боїв в день потрібно відіграти. Так що розраховуйте свої сили. А в нагороду ми отримаємо мільйон вісімсот п'ятдесят срібла, дев'ять резервів на фарм і шість днів прему. Загартування з обладнання, турбіну і механізми повороту. І вже ж нашу громову ПТшечку, котра має чудову гармату з унікальною механікою, залежачи від відстані, чим ближче ворог, тим більше дамаг, чим далі, тим менше дамагу. Але чудове пробиття у нас двісті сімдесят два і сумасшедший польот снаряду. Е, тисяча триста в нас хпшечок, має непогану рухливість, але є таке <laughs> два мінуси неприємних. Проблеми з оглядом і по горизонтальному наведенню у нас по п'ять градусів. Тобі ж не дуже буде легко на неї, потрібно буде якось напрягатися трішечки, довертати там корпуси, старатися. Погнали далі дивитися, що у нас.
Вихід нової глави саги про Миріум приурочено до Геловіну. Жахи мирного позаду, але тепер ви приєднаєтеся до вчених із нового дослідницького центру і дізнаєтеся нові таємниці Миріума в події «Проєкт Вавилон».
Опа.
У жовтні вам доведеться застосувати всі свої навички проти заражених Миріумом супротивників у двох режимах гри – класичному, який ми знаємо і любимо за подіями Мирного тринадцять, і новому режимі, про який ви невдовзі дізнаєтеся більше на порталі.
Новий проєктик. Даже два режима.
І приходьте на мою трансляцію в TikTok двадцять другого жовтня, щоб споглядати кооперативні П В Е бої і вигравати призи.
Чекаємо на новину.
І з чотирнадцятого жовтня магазин жетонів наповниться новими моторошними товарами – два де стилі Бу і світильник Джека. Лише пара прикладів того, що можна буде отримати в магазині жетонів «Жахи wot». Збирайте гарбузові жетони за перегляд трансляції World of Tanks на Twitch, а на вихідних вас інколи радуватимуть страшенно крутими дропс.
Наші улюблені твіч-дропсики.
Що довше триває серія «Легенди натиску», то менше стає учасників. Дивіться в прямому ефірі на Twitch, як після виключення ще двох команд визначиться шістка найкращих. На трансляції буде вімкнено Twitch Drops, тож ви зможете заробити жетони для спеціального магазину
Жетончики. Ще буде п'ять трансляцій, але вже навряд чи ви встигнете забрати ці лоу-левельні танки. Буде, ще зможете забрати тридцять чотири жетончика, купити собі якийсь е- камуфляжик, чи три де стиль, чи два де стиль.
ес ел ен. Не забудьте придбати набір фаната ес ел ен у преміум-магазині, щоб збільшити призовий фонд. Усередині, крім іншого, буде гарна нашивка. Як гадаєте, які команди пройдуть у гранд-фінал? Розкажіть нам у коментарях нижче. Приготуйтеся робити позначки в календарях, бійці. World of Tanks готується до низки глобальних подій.
Да ви що?
З четвертого до сьомого жовтня на честь Дня воз'єднання Німеччини будуть унікальні пропозиції, Twitch Drops і, звісно, завдання з нагородами.
Унікальні пропозиції — це на скидки на німецьку техніку, з, так, на преміумну техніку з другого левела по восьмий левел і на прокачану німецьку техніку з п'ятого левела по десятий. І за перегляд Twitch ваших улюблених стрімерів сто вісімдесят хвилин ви отримаєте Емблеми, е, німецький флаг, котрий можете продати, мабуть, за двадцять вісім тисяч срібла, там шість штучок буде, шоколадочку і вже ж, як завжди, резервики. І ще завдання будуть на чистий досвід, за котрий можна буде отримати два де стиль, на дамаг і на фраги, де можна буде знову ж отримати емблеми і шоколадка, де десь три штуки виходить, там чи шість, не пам'ятаю. І емблемки ми можемо знову їх продати, якщо вам не потрібно, якщо ви не клеїте.
Для наших друзів із Північної Америки з десятого до п'ятнадцятого жовтня відзначайте День подяки в Канаді і отримуйте спеціальні стилі та ексклюзивні дропс на Twitch-каналі Talk to Me Goose.
Запрошують у гості до Токтомігусь.
З двадцять п'ятого до двадцять дев'ятого жовтня на честь Дня Незалежності Чехословаччини будуть доступні бойові завдання, ексклюзивні пропозиції й дропс від чеських стримерів. З п'ятого жовтня до п'ятого листопада користуйтеся спеціальними знижками, щоб дістатися до вершини дерева досліджень і відкрити Панцеркампфваген сім і Хорі три.
Багато дропсиків. Нова акція в бій.
На сьогодні все. Дякую за увагу, бійці.
Акція до бою дуже чудова, неймовірна ПТшечка, Хорі три обов'язково до прокачечки. Дев'ятий, десятий level мені дуже сподобались. Ну, з важкими танками там трішечки так. Я не дуже полюбляю П З сім. І якщо вам до вподоби, можете качати. А ось Хори три, Хори один, у нас є чудовий бій на каналі, можете зайти переглянути на вісім тисяч, там настрільний на Ерленберги накидали. Ось такі новини, що на нас в жовтні чекають. Багато у нас Twitch дропсів. Залітайте на офіційні трансляції, на... можете залітати до своїх улюблених стрімерів і збирати м- жетончики. Що ж, завтра у нас марафончик. Буду грати на концепт один Б, і в якості заміни я обрав ще ІС три два. Будемо шукати люті бої, нагібчик шукати, сподіватися на нагіб, <laughs> може буде інакше. Чекаю вас на стрімах. До зустрічі!